Стараємося виглядати краще, ніж є, особливо, щоб сподобатись іншим. Хоч приклад, ну, наприклад, якщо мужчини спитати, скільки в нього сексуальних партнерів було, він завжди скаже більшу кількість, а жінка завжди скаже меншу кількість. Якщо мужчина спитати, скільки він заробляє, в більшості він скаже, що заробляє більше, ніж реально. Якщо полистати жінки Інстаграм, порівняти її життя з з Інстаграмом, ситуація буде трошки відрізнятися. На загал ми показуємо себе багатшими, красивішими, сильнішими, сексуальнішими і так далі. Хоча часом таким реальності не є. Це ефект соціального одобрення, і його потрібно розуміти і ловити в собі. Він є в тобі, є в мені, є в кожному з нас. Тому що якщо в ньому загубитися, можна загубити себе і не розвивати себе для себе на довгу перспективу, а просто займатися показухою. А нічого так не б'є по твоєму статусу, як елементарна показуха дешева, навіть якщо ти маєш дорогі речі.